Відбулася чергова телефонна розмова між президентом США Дональдом Трампом і українським президентом Володимиром Зеленським. Наш гарант розповів, що обговорили питання посилення української ППО і домовилися, що продовжать про це говорити на окремій зустрічі представників двох команд. Сьогодні ми говорили про ситуацію, про російські повітряні удари і в ширшому сенсі про ситуацію на фронті. Президент Трамп дуже добре поінформований, спасибі за цю увагу до України. Обговорили можливості щодо ППО і домовилися, що будемо працювати над посиленням захисту неба. Домовилися про відповідну зустріч наших команд. Говорили також детально про можливості оборонної промисловості, про можливості спільного виробництва, готові до прямих проєктів з Америкою і вважаємо, що це надзвичайно необхідно для безпеки, особливо що стосується дронів і відповідних технологій. Обговорили взаємні закупівлі та інвестиції, обмінялися думками про дипломатичну ситуацію і спільну роботу з Америкою та іншими партнерами, сказав президент України.